Вона знаходила дрони й тепловізори для захисників, але не очікувала, що знайде на війні кохання, та ще й в особі суворого командира роти. І щоб забезпечити його з побратимами всім необхідним, вигадала робити прикраси з відпрацьованих гільз. Тепер ці каблучки й сережки купують у всьому світі, а військові мають гроші на свої потреби. До вторгнення Ольга Данченко розвивала дитячий табір, а потім стала військовою волонтеркою. Якось поїхала на передову, щоб познайомитись з захисниками, для яких збирала на тепловізори та дрони.
Я їхала на декілька днів, а лишилася на чотири місяці. І, власне, там вперше я побачила Сергія і щось ойкнуло.
З'ясувалося, що обоє народилися в Тернополі, але познайомилися лише на фронті. І хоча Сергій, як військовий, перший час поводився стримано, все ж таки згодом піддався почуттям.
Дуже сильно старалася допомогти в всіх запитах, які просто надзвичайно були. Було видно, що е, для неї це дуже важливо і я їй сподобався.
Від нього віє чоловічою такою енергією, і, ну, і це дуже, насправді, покорило моє серце.
Коли Оля повернулася до Тернополя, то перевезла речі Сергія до себе, щоб відчувати його поруч.
Він моя сім'я, він моя рідна людина, він мій коханий чоловік. Ми вже живемо разом. <laughs> Ну, я і його речі, я завжди так кажу.
Дівчина хотіла забезпечити роту коханого всім необхідним і вигадала, як це зробити.
Я побачила каблучку, вирізану з гільзи, як просто знак приналежності, згадки про війну. Ну, якось хотілося мені якусь таку прикрасу використати ці гільзи як вторинну сировину і надати їм нове красиве життя.
Разом із батьком Сергія Ольга зробила десять пробних каблучок і виклала в соцмережу.
Буквально за дві години в мене викупили каблучки всі. Одну я собі залишила. Я побачила попит, побачила, що це актуально, і, власне, так створили ми наш бренд Сталевої сотні.
Сталева сотня створює персні, сережки, браслети, кулони та брелоки з відстріляних гільз, а донати за прикраси передають на потреби бійців. Зараз Оля збирає гроші на дрони камікадзе та на ремонт автомобілів. А Сергій продовжує боронити нашу країну в найгарячіших точках та думає про освідчення.
Одруження, звісно, буде, але я це не скажу зараз нікому. Бо це секрет.
Він, він чекає, поки я вийду на пенсію.
Це, це секрет буде.
Тоді я, тоді ми одружимося.
Секрет буде.